Витки.
Зробив отак. Михайло Грушевський з історії релігійної думки в Україні і двохтом, повний двохтомник Сковороди сімдесят третього року. Тому я хочу дещо зафіксувати. Ознайомився я, так, хто такий Сковорода. Цікавіше, що, мені здається, ми не, не зрозуміли, хто такий Григорій Савич Сковорода. Тому що чому ми називаємо ним вулиці, чому він на грошах? Я не кажу, що не потрібно цього робити, я кажу, що він би цього не хотів. Тому що взагалі ви ознайомлювалися з його світоглядом? Чому він на, на грошах взагалі? <laughs> Ну таке, хай буде так. Друге, в його творчості є унікальна річ, яка не, не зустрічалась, мені здається, в українських авторів. Ну, я не припомню такого. Ну, в Шевченка воно є, але він там трішки масштабніший, чим поняття ресентименту. Я розумію, що в часи Сковороди не існувало такого поняття, але він би міг все одно це несвідомо вставляти. Але його тут нема. Ресентименту в творчості Сковороди, в принципі, нема. І що виходить, що найголовне? Це змінюється, змінює взагалі все. Оці два томи, в принципі, не важливі. Важлива його біографія. Коли читаєш його творчість, вона, як пише Грушевський, як пише Шевченка Т Г, критикується, що Грушевським, що Шевченка не його думки, так, не його світогляд, а його літературна мова. Так, його вінігрет словесний, мовний, але ж також якось, ну, це все добре, але світогляд в людини ніхто не критикує, значить, не важливо вже, як він там писав. Але читається дуже важко, тому я кажу, що в принципі достатньо прочитати. Хто хоче дізнатися, хто такий Сковорода, це біографія, яка написана його учнем, і вона достатньо, не, ну не те, що достатньо, в принципі, я думаю, в пов, повній мірі розкриє не те, що його свідомість, а в принципі навіть більше. Ковалінський, його прізвище. Я навіть ось замітки поробив собі по, по Сковороді. Також переклади Цицерона і Плутарха, також топ від Сковороди. Мені здається, що е, творчість людей, яких не вигідна, так, на яких не побудувати якусь вигоду собі, дуже рідко зберігається. Або вона максимально невідома. А Сковорода відомий. І відомий він не через те, що ним вулиці називали, І не через те, що він на, на грошах, якраз навпаки, через те він нас, <laughs> через, через те так вийшло. Він відомий в людях. Мені здається, і досі ішла усна, усна така от річ, як таке, таке слово є молва. І от з тих часів вона дійшла там до, до дев'ятнадцятого століття, так, Сковорода. Так от, так от ця молва йшла між людьми, між селами, він зберігся як народна творчість, як народне, от реально як людина, яка прожила своїм прикладом, сформувавши свою філософію. Навіть якщо він скрестив там якісь світогляди, він зробив своє. І він зробив своє не таким чином, щоб когось зробити винним в своєму, в своїх проблемах, так, або когось зробити, когось зробити нещасним, так, або збудувати систему, яка буде вижимати гроші, або вижимати соки з людей, що зачасту люди, які, ну, з інтелектом, так, в сучасності, вони вирішують просто користуватися прогалинами в недосвідченості, в прогалинами в навчанні, прогалинами в освіченості людей, так? Він цим не, цього не роб, не зробив і не робив. Тому він би, мені здається, він має бути не просто в основі нашої культури, а от тим, чим він би не хотів би бути стовпом. При тому, що він прям таки і казав, він не, не, ну, він не хотів бути стовпом фарисейської церкви, де, ну, він бачив, яка вона зсередини. Але от стовпом, можливо, майбутньої культури, то чому би і ні. Можливо, він так далеко не, не заглядав. Ну, але я, звісно, тяжко розумію, як це взагалі має побудуватися. Взагалі, без, якщо немає в філософії вигоди, то навряд чи хтось буде розповсюджувати. Ну, це так, думки. Якщо ознайомлюватися, головне це, це розум і це його розвиток, як пан Савич казав. Я з ним погоджуюсь. І погоджуються з ним і еліни, і римляни, і всі, хоч люди, які хоч трішки, хоч трішки мислять. Всім до побачення.